Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широкеє, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не давав єси ніколи, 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 не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі без радості, молодії, так собі минули на чужині. Не знайшлося, з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким і нікому, не сказать святого слова і душу убогу, не радовать і не корить чоловіка злого, і умерти. О Господи, дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну.